Тим часом правоохоронці затримували тих, кому не місце у цивілізованому громадянському суспільстві. Рятувальники також не сиділи без роботи. Зведення коротких новин до вашої уваги.
До поліції звернувся двадцятип'ятирічний житель Запоріжжя із заявою про шахрайство. Напередодні зловмисник заволодів його мобільним під приводом «можна зателефонувати з вашого телефона». За прикметами, наданими потерпілим, правоохоронці протягом доби встановили особу крадія. Ним виявився раніше судимий тридцятитрирічний місцевий мешканець. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Кільцевій Шевченківського району Запоріжжя. Горів житловий будинок на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Десять вогнеборців оперативно ліквідували загоряння, залучивши дві одиниці техніки. Через сильне задимлення співробітники Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі. Внаслідок події ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється. Впродовж доби піротехніки Де Ес Ен Ес виявили протипіхотну міну та один реактивний снаряд від системи «Град» у населених пунктах Запорізького та Василівського районів. Виявлені вибухонебезпечні предмети знищені. Для забезпечення побутових потреб населення рятувальники здійснили підвіз п'ятнадцяти тонн води до Оріхова і Гуляйполя. Для гуманітарного розмінування і надання допомоги залучалося дев'ятнадцять співробітників та чотири одиниці техніки. Підрозділи Де Ес Ен Ес перебувають у підвищеній готовності і на територіях, де тривають бої, після закінчення артобстрілів залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних подій.